Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема про відносини між класами і, звісно, між об'єктами цих класів. Справді існує чотири виду відносин: залежність, асоціація, агрегація та композиція. Але я сьогодні розповім тільки про два: агрегацію та композицію. Я досі, ну чесно признаюсь, я зовсім не розумію різницю між відносинами композиції та залежністю, і так само асоціацією і агрегацією. Я не розумію різниці, тому розповім лише про агрегацію та композицію. Ми з вами вже використовували і композицію, і агрегацію в нашому коді. Але ми не знали, що це саме вони. І давайте тепер розберемось, що це таке. Почнемо з найпростішого, з композиції. Композиція – це коли один об'єкт залежить від іншого. Це коли основний об'єкт включає в себе інший об'єкт, і той об'єкт не може існувати окремо без головного об'єкта. Приклад із реального життя: людина та мозок. Мозок не може існувати окремо від людини. Людина без мозку теж не може існувати. Тож між ними зв'язок залежить. Ось саме тут я і не розумію різницю між залежністю та композицією. Бо композиція – це так само один клас може в собі мати декілька класів і створюватись саме з цих класів. Ну, це так само, як ми в класі маємо декілька інтів та декілька там даблів. Давайте, мабуть, подивимось це на практиці. У нас буде клас Human, як ми щойно обговорювали. І в приватному полі в нас буде вкладений клас Brain. І в цьому Brain в нас буде в публічному полі метод think. Ну, наприклад, думати. Ну, що мозок ще може робити? Він може думати. Реалізація в нас буде дуже проста. Ми просто будемо виводити рядок, що I am think. Тобто я думаю. І ми тепер можемо створити в нашому класі Human. Так, давайте трохи відокремимо, щоб нам було зрозуміло, що це окремий клас. Ось так відформатуємо. Ми можемо створити в нашому класі Human об'єкт Brain, назвемо його B.
І тепер в публічному полі ми можемо, точніше, нам потрібен метод, нехай так і буде, think, але з великої літери. Наш об'єкт B буде викликати метод think. Ось так. Тобто наш brain залежить від класу Human. Сам мозок не знає, що він існує лише в класі Human. Тобто для нього світ існує лише в Human. Так само, як і в реальному житті. Наш мозок, він просто в тілі існує. І викликаючи метод think, ми викликаємо в нашому brain метод think. Насправді ми зараз розробили такий паттерн проєктування делегація. Але це я забігаю наперед, ми ще будемо вивчати паттерни проєктування, це трохи інша тема. Але щоб ви вже були готові к тому, що існує така сама і таке поняття, як паттерни проєктування. Тож, оце і є композиція. В класі Human в нас може бути ще серце, там, печінка, там, нірки. Це окремі класи, котрі існують лише в класі Human. Вони не можуть існувати окремо, об'єкти. Ось Brain, наприклад, ну, не може існувати без мозку, без людини, без тіла. І ми тепер можемо створити об'єкт класу Human і викликати в нього метод think. Відкомпілюємо наш код і подивимося, що в нас тут вийшло. I am think. Все в нас працює. Оце композиція. Але так само, ну, я не бачу різниці між залежністю. Тобто клас Brain в нас залежить від класу Human. І клас Human в нас керує часом життя нашого об'єкта Brain. По конструкторах тут викликається спочатку Brain, потім Human. Ну, точніше, відкривається спочатку конструктор Human, далі викликається конструктор Brain, і конструктор Human завершує своє створення об'єкта Human після того, як створиться об'єкт класу Brain. Ми вже роздивлялися порядок створення виклику конструкторів і створення об'єктів, і саме там в нас і була оця композиція.
Тепер роздивимось агрегацію. Агрегація – це коли в нас класи не належать одне до одного. Вони не залежать. Вони можуть співіснувати окремо один від одного. Наприклад, ми можемо створити клас Watch. Давайте його створимо трохи вище, ніж Human, бо в нас буде помилка. Створимо клас Watch. В цьому класі в нас буде публічний метод, ну, наприклад, time, показувати час в нашому годиннику. І ми просто ось тут будемо виводити ось такий рядок, просто time. Не будемо заморочуватись з тим, щоб вивести поточний час. Це там трохи складніше, ми це розберемо в іншому відео. Це в нас створений клас Watch, і тепер ми можемо в нашому класі Human створити публічний метод seeTime, тобто подивитись час. І сюди ми будемо передавати об'єкт класу Watch, назвемо його W. І цього вказівника ми будемо викликати метод time. Тепер нам в main потрібно створити годинник, об'єкт годинник. І передати в наш об'єкт human в метод seeTime треба передати адресу нашого об'єкта Watch. Sync нам не потрібен. Ось так. Відкомпілюємо тепер наш код. І ось наш time. Це агрегація. Це коли класи незалежні один від одного. Це так само і асоціація. Я й досі не знаю різниці між асоціацією і агрегацією. Для мене це одне і те саме. Так само ми тепер можемо створити ще один human, назвемо його H2. І так само у цього H2 ми можемо викликати метод seeTime і передати сюди той самий об'єкт класу Watch. Можемо створити ще один об'єкт, неважливо. Але ці об'єкти між собою ніяк не пов'язані, крім того, що вони викликають в собі метод класу. І все. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!